Про Парубія скажіть трохи.
А чого ж ви так?
Що? СБУ?
А чё ты туда зашел?
Вбивство Парубія – це про те, що Портнов жив? Яка роль і місце в цьому влади й СБУ зокрема? Для суспільства давно не є таємницею формування списків ліквідації лідерів Революції Гідності 2014 року, а разом з цим і вертикалі управління України в лютому 2022-го. Якщо в першому випадку ліквідувати мали перш за все Парубія, Турчинова, Яценюка, Кличка, Пашинського, Таню Чорновол, Авакова, то у випадку СВО у 2022-му в списку вже були Зеленський, Баканов, Залужний, Наєв, Резніков. Як і до першого списку, так і до другого мав безпосереднє відношення Портнов, як натхненний ідеолог, який бачив себе на політичному Олімпі. Я це пояснюю як оперативник, якому довелося у взаємодії з американськими партнерами займатися розслідуванням кримінальних справ щодо Портнова до лютого 2022-го. І моє кримінальне переслідування зорганізовано саме Портновим і його офіційним правозахисником і партнером Татаровим, їх вихованцями та ставлениками Малюком і Сухачовим. З рахуванням вбивства Парубія задам на загал кілька питань, намагаючись знайти або дати орієнтири відповідей. Парубій – колишній спікер парламенту, державний діяч, діючий народний депутат. Провадження спершу чомусь кваліфікували як умисне вбивство і передали в підконтрольне Татарову МВС. Кваліфікація злочину має бути за ознаками терористичного акту. І згідно компетенції має розслідуватися головним слідчим управлінням СБУ. Напевно, тому що буде порушена головна заповідь слідчого в процесі розслідування не вийти на самого себе. Задайтеся питанням, хіба ліквідація Парубія засмутила верхівку керівництва СБУ, яке в 2014-му разом з ФСБ, це доконаний і доведений факт матеріалами кримінальних проваджень, займалася питанням ліквідації лідерів Революції Гідності. Живцем спалила десятки людей в будинку профспілок. Зорганізовувала оперативну розробку як Парубія, так і лідерів протестного руху. Сергій Андрущенко особисто цим займався, звітуючи екс-першому заступнику голови СБУ Тоцькому, який втік до РФ, керівництву ДЗНД. Задайте питання Андрущенко щодо списків Портнова і куди поділися матеріали оперативних розробок Парубія. Він, як діючий заступник голови СБУ, це точно знає, так як і його підопічні ставленики в ДЗНД СБУ, яких він плекав і розставляв, як і Козюру, в системі департаментів СБУ і антитерористичного центру при СБУ. Задайтеся питанням, де і ким було діюче керівництво СБУ за часів Януковича. І ви побачите, що вони були на ключових посадах в центрі і на рівні регіонів, як і Татаров або Клименко МВС. Символічна показова страта Парубія – це про те, що виконавці Портнова в однострою. Його справа живе. Друге питання: чому в СБУ вистачило натхнення, сили, засобів забезпечувати охорону, особисту безпеку, перетин кордону Портновим в 2025 році, напередодні його останньої подорожі і не лише? Чому вистачило фантазії, сил для легендарного викриття замаху на журналіста з прізвищем Контрацептива і забезпеченням йому охорони? Чому вистачило сил і засобів, аби забезпечувати охорону від САП і НАБУ Чернишову? А для охорони Парубія чи своєчасного виявлення загрози не вистачило сил? Ви повірите, що Парубій був поза зоною агентурно-технічного й оперативного контролю СБУ?
Я ні. СБУ сьогодні дійсно представляє бойову частину, яка щоденно протистоїть у війні, і бізнесово-комерційну складову, яка домінує у всьому в структурі. І є, по суті, бойовою ланкою 5-6 менеджерів, перш за все. Журналісти можуть зробити запит, на якій правовій чи бізнес-основі Альфа СБУ в період війни охороняє потрібних бізнесменів, банкірів, формальних і неформальних лідерів, донатодержателів і потрібних блогерів. І чому тоді не вистачило розрахунку сил, аби убезпечити Парубія? Напевно, тому не вистачило сил, що механізм списку Портнова запущений, контролюється і працює. Це неабиякий сигнал іншим лідерам списку Портнова зразка 14 і 22 року. Гарантій немає, що за вами йдуть чи не прийдуть виконавці та ставленики Портнова в системі управління і силового блоку. Прозвітували про затримання виконавця і, безумовно, слід РФ. Ви дійсно переконані, що гру з виконавцем вели росіяни, а не оперативний співробітник СБУ, діючи під прикриттям логінів в мережі і готуючи виконавця до виконання теракту. Період виконання акту страти Портнова Парубія теж містить багато співпадінь. Центр міста, світла доба, традиційні мопеди, кількість куль, володіння знаннями щодо маршрутів пересування. Співпадіння чи демонстративна ознака? Можливо, треба збільшити ще на 10 тисяч кількість співробітників СБУ, щоб забезпечити не лише безпеку і життя знакових політиків, а й простих громадян. Страта Парубія – це вирок і індикатор реальної належності верхівки до зовсім іншої системи, яка здатна вбивати, переслідувати, мімікрувати під будь-який режим у власних інтересах, заробляти на крові, так як це все життя робив Портнов. Портнов жив.